По-перше, дружина, вона з Криму, Севастополя. У мене там було налагоджене життя, і мені було що втрачати. Ось, як і кожному з нас тут, хто сидить. У всіх тут було налагоджене життя. І ці всі, що прийняли рішення зостатися на вірність батьківщини, вони, можна сказати, втратили всі свої, всі свої цінності, які вони е, е, роками накопичували. Ось. Ну, висновки. Ну, висновки я би зробив такі, що от зараз була така провірка невеличка. І щоб держава цих людей, які залишилися вірними, щоб вона їх втримала, тому що з кожним днем все більше є бажаючих, оскільки там пропонують більше соціальних благ, аніж в Україні. Звісно, сьогодні дуже важка ситуація в країні, це все розуміємо, але кадровий потенціал повинен бути утриманий. От, а висновки... Висновки нехай роблять політики. Ми очікуємо, в понеділок будуть закінчені перемовини з Російською Федерацією. Зараз робоча група в Москві працює з приводу передачі кораблів. Ось, ми все-таки, надія вмирає останньою, будемо все-таки сподіватися, що тральщик нам вернуть. Якщо не вернуть, то будемо щось, щось будемо думати. Поки ми чекаємо, нам пообіцяли, що перший корабель, який буде більш достойний, це буде екіпаж, для екіпажа морського тральщика Черкаси.